Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні зніму для вас відео про ремонт і підготовку техніки до виїзду в поля. Як завжди, на весну це все назбирується і поки ще нема масових робіт, треба ремонтувати. Так що зараз вам покажу, що буду ремонтувати. Всім бажаю приємного перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я погнав до роботи. Так, з першим ділом будемо ремонтувати МтЗ сидіння, оскільки ось тріснуло кріплення. У нас тут трошки сідушка вже стоїть збоку, оскільки ось тут вона стоїть в оригіналі. Ми її трохи підсунули сюди, щоб збоку можна було ще комусь сісти. Трошки ось тут тріснуло, тут прогнило, зараз попідварю і будемо ставити її. Ось вона тут стоїть. Трохи її змазав, розробив, що буде майже як новенька. А, поставив нового амортизатора ось, бо старий вже був сильно поганий. І зараз будемо робити і провіряти, як вона працює. Все, взяв болгарку, зараз ось тут робимо фасочку і буду заварювати. Ось так робимо. Буду заварювати ось таким от полуавтоматом. І старенький німецький, але варить добре. Все, зараз вмикаємо. Так, вмикаємо на 3. Добавляємо трошки. Все, йдемо заварювати. Так, друзі, зараз заварю ось цей останній шов і все, ставимо сідушку. Ось все, зашліфовуємо. Швиденько. Так, друзі, зараз от дно зашліфовує і встановлюємо сидіння.
Все прикрутив. Зараз ставимо сідушку і завершуємо з тим. Так, друзі, сідушку поставив. Ось так вона все має бути, закріпив. Ще я казав спочатку, що ми її трохи відсунули на бік. Ось це вона на оцих от двох болтах стояла з заводу. Ми трохи її десь на сантиметрів приблизно 10 в бік відсунули, щоб тут більше стало місця. І ось так якось виглядає. До речі, заказали вже футлярі, скоро будуть нові. Вже вона старенька, їй, напевно, років з 8 як мінімум. Все як має бути. Зараз заведемо, проїдемося. Іде м'якенько, як має бути. На відео час іде скоро, але установка мені цієї сідушки мені десь зайняла 4 години. Зараз іду на обід. Всім, хто їсть, смачного. Після обіду зараз швиденько поїм і вийду, будемо чистити центрофугу масляну на цьому от, на МТЗ. Так що все, зараз через декілька хвилин знову включусь. Все, пообідав, взяв набір ключів і йдемо з братом до трактора.
Всім привіт.
Зараз трохи познімаю, як я буду робити, бо самому трохи незручно. Так, підходимо до трактора. Ну, тримай. Так. Там на 24. Знімаємо верхню гайку. Це на бік поки що. Так, далі беремо на 17 головку ось таку довгу. І цей верхній гайки знімаємо. Ось так. Сталося, друзі, то, що саме гірше могло бути. Гайка ось там впала мені. Думаю, хоч би не залетіла. Як назло, залетіла. А добре, що зверху. Якби впала всередину, то все би прийшлося розбирати. Зараз буду пробувати діставати магнітом.
Все, дякувати Богу, дістав. Магніт ось мені в поміч. Все, зараз йду промивати. З такими чищеннями можна і посивіти. Так, все. Розкрутили. Ось так тут от. Зараз вам покажу, скільки тут вже сміття. Ось такого вже зачерпується. Це навіть не пройшов ще рік. Коли робиш на пильних ґрунтах, то воно все забивається швиденько. Так, ідемо вичищати. Ось зараз набрав соляри, зараз промию і будемо ставити назад. Ось так промивається все. Трактор подякує. Так, зараз все ще розберемо, вимиємо ще все всередині, щоб вже було як має бути. Заодно побачимо, що там всередині є. Так, все дістав. Ось так воно виглядає все зсередини. Нічого такого нема важкого, сложного. Ось такий стержень, зараз його теж миємо. Ось тут все заліплене. Миємо і все, і збираємо назад. Все, центрифуга вимита. Вся як новенька. Майже як новенька. Тут вже не відмивалось, то вже так буде. Зараз чекаю, тато має привезти ось цей фільтр, такий от сітку, оскільки ось ця тріснула і її ставити не можна. Тим часом зараз з братом знімаємо навіску. Ось тут зараз все накрив, щоб не залітало. Знімаємо навіску і будемо ставити поперечно, бо завтра поїдемо розкидати гній. Давай сюди, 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 сюди. Прошплінтуй. Сюди. Трикутник на бік. Бери плоскогубці неси. Всередині має бути. Це сюди. Це сюди.
Все. Вчепили. Зварив ось такого пальця з арматури ось сюди, щоб міцніше трималось. Все. Буде стояло. Відцентровуємо і чекаємо тата, щоб привіз сітку. Трактор готовий майже в поле. Залишилась тільки центрофуга. Все, тато привіз сітку. Ось така сіточка коштує зараз 70 гривень. І зараз будемо все збирати назад швиденько. Ставимо її сюди. Так, акуратно треба зажати, щоб попала рівно по різьбі. Швиденько зараз закручуємо і буде квітка. Дивіться ближче, покажи, як тут закручується все. І знизу така гайка. Нажимаємо її добре. Все. Все зажимаємо. Все працює. Далі шайбочку. Раз. Все, підрвів ближче покажи. Так зверху. Рівно. Ось так знімаєш. Ось так знімаєш. Аккуратно. Все. Ставимо кришку. І на цьому квітка. Відчуттям, що не зірвати нічого ніде. О, все, добре є. Все складаємо.
Спробуємо дивитися. Зараз перевіряємо, чи все працює, чи ніде не тече. Ну давай заводь, Рафаїл. Все, глуши. Гнойорозкидач вчепили. Трактора закриваємо і все, до завтра готовий. Зранку встали, завелися і поїхали. Так, що не закриває? Все. Стосовно ось цього трактора, нічого ремонтувати поки що не буду, бо тут ремонту на 2 тижні як мінімум. Планую його літом все ось це розбирати, ремонтувати. Ось тут бачите, тече ось тут. Ось тут тече, не тримає. Одним словом, тут роботи для нього багато. <clears throat> Так що поки що його розбирати не будемо. Літом, як навчання закінчиться, буду його ремонтувати. Так що ось так. Друзі, це відео про підготовку тракторів буду завершувати, оскільки вже темніє і так все ж планував, зробив. Так що, якщо було відео цікаве та корисне, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, кого що цікавить. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Зустрінемося в новому відео. Так що всім пока, до нового відео.